Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі. З милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш моя доню. Стара не спитала, за сивого, багатого тихенько єднала. Іди донь, каже мати, на вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тає Чорнобрива. Плакала, співала, і на диво серед поля тополею полею стала, по діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне то поля до самого долу.